Люди у балаклавах, яких назвали охороною нардепа Миколи Тищенка, скручують чоловіка у цивільному, надягають на нього кайданки.
Вчора охоронець нардепа Миколи Тищенка вчинив справжню виставу у суді. Він різав собі вени і кричав «Дайте мені адвоката». Засідання перенесли на три години, однак слухання таки відбулося.
Где мой вчерашний адвокат? Где мой вчерашний адвокат? Меня хотели осудить без адвоката. Журналисты! Меня осуждают без адвоката, понимаете? Вчера мне я хотел вскрыть вены. Вот, вот у меня бинты в руке, посмотри. Вот, бинты в руке, я вены вскрывал, потому что меня незаконно хотят осудить.
Отож, одним із охоронців депутата Тищенка, який брав участь у нападі на військового з дитиною, виявився тридцятидев'ятирічний Костянтин Цубер із Києва. Як пишуть в телеграм-каналах, раніше він працював охоронцем у нічному клубі «Карусель Клуб». Чоловік ошелешений обвинуваченнями за двома кримінальними статтями через побиття військового Дмитра Павлова з дитинкою у Дніпрі.
Той самий чоловік у цивільному гуляє серед містям Дніпра із дитячим візочком. У нардепа він намагається допитатись, чому люди, які його супроводжують, зі зброєю та без розпізнавальних знаків.
Ми працюємо в рамках тимчасової слідчої комісії «Нацресурс».
Да. Да. А чего вы с оружием ходите? В балаклавах.
Здійснюємо. Зараз ми вам розкажемо. Будь ласка, приймайте заяву.
Йому світить до десяти років позбавлення волі через катування і незаконному утриманні колишнього військового. Сам Цубер та його адвокати затягували справу, що підозрюваному не обрали запобіжний захід. Охоронець Тищенка переривав криком судовий процес, різав вени і погрожував себе калічити. Засідання затримало на декілька годин. Цуберу перебинтували руку і далі продовжили процес. В обід все ж прийшов адвокат, але інший – Михайло Вернер. Засідання знову намагалися зірвати, адже Вернер попросив дати йому час на ознайомлення з матеріалами. Суддя Юлія Головко задовольнила це клопотання. Вчора ввечері спливав дозволений час, аби обрати запобіжний захід. Цубері він, на думку прокурорів, затягував розгляд справи, аби уникнути ув'язнення. З цієї причини прокурори просили не задовольняти клопотання адвокатів про будь-які перенесення або перерви засідання. Виділений час Вернер витратив не на ознайомлення зі справою, а на узгодження дій з попереднім адвокатом, який все ж таки прийшов у суд, уявіть собі. Журналісти «Слідство інфо» пишуть, що під час засідання Вернер заявив відвід судді, бо вона дала мало часу для його роботи. Засідання перенесли протягом дня втретє, щоб інший суддя Печерського суду розглянув це клопотання. Після незадоволення клопотання про відвід адвокат Сабарін одразу почав завалювати клопотаннями суддю. Усього він подав п'ять клопотань, які суддя відхилила. І хотів подати ще шосте клопотання, але суддя заборонила це зробити, бо Сабарін зловживав своїми правами. Адвокати знову намагалися оголосити відвід судді, але їм це не вдалося.
Где мой вчерашний адвокат? Где мой вчерашний адвокат? Меня хотели осудить без адвоката. Журналисты! Меня осуждают без адвоката.
Після семи годин розпочалося засідання. Прокурори зачитували свої аргументи щодо обрання запобіжного заходу охоронцю Тищенка під його крики, що він невинний і прокурори брешуть. Суддя зробила зауваження Цуберу та пригрозила наступного разу вивести його з судової зали. Це не зупинило підозрюваного, але поведінку Цубери використали проти нього, адже він калічив себе та вигукував непристойні речі. Прокурор під час свого виступу зазначив, що поведінка охоронця Тищенка така ж, як була в Дніпрі двадцятого червня, зухвала і агресивна. Якщо у присутності конвою та судді Цубера так себе поводять, то можна уявити, як він поводитиме себе на свободі. Тому прошу обрати підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без можливості внесення застави, каже прокурор Іван Столяр. Суддя задовольнила клопотання прокурорів. Цубер перебуватиме в СІЗО впродовж двох місяців без права вийти під заставу. Від п'яти до десяти років світить і Миколі Тищенко. Той обрехав повністю військового і перекрутив все на свій лад.
Нардеп Микола Тищенко прокоментував. За його версією, колишній боєць спецпідрозділу «Кракен» Дмитро Павлов нібито пов'язаний із шахрайською ботофермою у Дніпрі та намагався зірвати слідчі дії.
Після завдання кількох ударів слідчому, який працював на обшуку, чоловік у білій футболці на відео намагався втекти, а також демонстративно зняв штани перед поліцейськими під час складання на нього заяви. Неприпустимо нападати на поліцейських під час виконання ними службових обов'язків. Кваліфікацію цього злочину повинні здійснювати слідство та суд.
Згодом з'ясувалось, чоловік у цивільному – ветеран спецпідрозділу «Кракен» Дмитро Павлов.
У повній версії інциденту, який можете переглянути в телеграм-каналі Rostyslove Production, військовослужбовець Дмитро Павлов гуляв з дитиною і запитав нардепа, що люди у військовій формі зі зброєю без розпізнавальних знаків роблять разом із народним депутатом у центрі міста. На що отримав зневажливі та нахабні відповіді, які надалі переросли у перевірку документів із протиправними та аморальними діями, які ви бачите на відео.
У Дмитра Павлова перевіряють документи, але він обурений тим, що хтось фільмує його посвідчення.
Людина не стає на військовому обліку, не має документів.
Не знімай, будь ласка.
Чому? Е.
А відео знімала помічниця Тищенка Евеліна Андрієвська, яка є у списку миротворця. Вона є родичкою дружини одного з дуже відомих військових командирів, якого, напевно, знає весь світ. Це дуже погано, оскільки саме через це вона собі багато дозволяє. Такі люди зазвичай кимось прикриваються та роблять те, що вони роблять, стверджує Кошельник. За даними ЗМІ, вже після анексії Криму помічниця нардепа відвідувала півострів Крим. Вона їздила на концерт Григорія Лепса, який підтримував Путіна. А у двадцять другому році Андрієвська отримала подяку від ГУР. Вона навіть хвалилася соцмережами спільним фото з Кирилом Будановим. Евеліна, ймовірно, є родичкою самопроголошеної королеви Д Н Р Аліни Андрієвської. Мало того, що обидві носять одне прізвище, Та ще й зовні дуже схожі. Обидві Андрієвські родом з окупованого Донецька.
Телефон. Да все. Я, не надо мне снимать мои документы. Вот вы снимали мои документы.
Одразу після цього Дмитро Павлов намагається полишити місце конфлікту, але чоловіки цьому перешкоджають.
Мы, мы, мы вам ничего не обязаны. Пошли. Да все, я пошел. Пошли, Илюха. Они не имеют права нас трогать.
Чекайте, будь ласка, панове.
Чему? Чему? Я с коляской.
Почекайте, будь ласка.
Ты, ты трогаешь мою коляску?
Ви нікуди не йдете. Ви розбили телефон, ви тільки що вчинили кримінальне правопорушення.
Да-да. Я не разбивал телефон. Де?
Чекаємо слідчо оперативну.
Де я разбил?
Подожди, а кто ты? Стой, а кто ты військовий?
Тормози. Тормози. Старый, что ты? Снимай, снимай.
Старый, а кто ты? Не, подожди.
Я ничего не хочу.
Что вы исполняете?
Снимай вот этих. Снимай. Снимай их.
Будь ласка, стійте на місці. Що ви робите? Почекайте працівників поліції.
Что вы делаете?
Убери от него руки. Убери от него руки.
А також поговоримо про ще одну резонансну справу щодо Юрія Содоля. Сьогодні генерала звинувачують у провалі оборони Маріуполя, а також заявляють, що він поклав життя більше українських військових, ніж російські генерали. Начальник штабу бригади Азов Богдан Кротевич з позивним «Тавр» написав скаргу на Содоля. Декілька днів тому президент Зеленський звільнив Содоля з посади командувача Об'єднаних сил Зе Се У і призначив Гнатова. Якщо доведуть провину Содоля, то його чекає найжорсткіше покарання. Деталі розкажу далі. Підтримуйте це відео вподобаннями, підписуйтесь на канал і включайте дзвінок.
Все, що про мене кажуть, це брехня. Повна брехня. В Таїланд я не їздив. Ресторани мої не працювали в ковід. Навіть немає фактів. Є тільки роздмухування якоїсь інформації. Так зараз відбувається.
Зашквар за зашкваром. Печерський районний суд відправив депутата Миколу Тищенко під цілодобовий домашній арешт у наступні шістдесят днів. Де Бе Ер та Офіс Генерального прокурора повідомили про підозру народному депутату та його охоронцям за фактом незаконного позбавлення волі колишнього військовослужбовця у Дніпрі. Можливо, вам цікаво дізнатися, хто ж був поряд з Тищенком у цій балаклаві і також напав на військового. Це, друзі, депутат Полтавської облради Сергій Савченко. Так, він теж виявився охоронцем нардепа Миколи Тищенка. Хоча чоловік ховає обличчя під балаклавою, але депутата видало татуювання на правій руці. Його видно як на офіційних фото депутата, так і на вище згаданому відео. Текст на татуюваннях містить латинський уривок з Псалма двадцять три чотири, який у повному вигляді виглядає так. «Навіть коли я піду долиною смертної тіні, не боятимусь лиха, бо ти зі мною. Твій жезл і твій посох, вони мене втішають».
Сергій Савченко є депутатом Полтавської облради, обраний від партії О П З Ж, нині член депутатської групи «За Полтавщину». Він є головою депутатської комісії Полтавської обласної ради з питань паливно-енергетичного комплексу та видобування надр. На відео чоловік з татуюванням одягнений у футболку Company Group. Е, Слідство триває, чи притягнуть Савченка до кримінальної відповідальності, дізнаємося уже незабаром. Не на того напали хлопці, бо Дмитро Павлов, боєць підрозділу «Кракен», вижив під час влучання двох ракет в Харківську О Д А. Він один з героїв звільнення Харківщини від окупантів. Слава такому герою, а Тищенко та його охороні має бути кримінальне покарання.
Тут так говорю, так ракета только что прилетела. Я вот так вот снимаю селфи, видос, и в этот момент прилетает вторая. Я думаю, пойду, короче, я за часами. Свои часы поднимаюсь туда, иду, какой-то тип подходит, говорит: слушай, говорит, ты идешь наверх? Я говорю, да. А покажи, как туда пройти, лестница. Я говорю, ну, говорю, пошли, говорю. Там, а зачем тебе? Он говорит, там мне сказали, говорит, надо флаг на крыше поправить, потому что, говорит, скажут, что Харьков взяли. Я, ну, на тот момент я что, серьезно это воспринял информацию, думаю, на, Харьков взяли, не, нельзя. И пошел с ним наверх, он там поправлял этот флаг, мы в этих руинах, там вот так все, все заброшено. И мы этот флаг ставили обратно, потом спустились. Ну, уже как бы я сейчас бы никогда в жизни не пошел бы, я вообще с этого квадрата уехал бы. І хлопці е, сміються з мене, що кажуть, що у тебе як у кошки дев'ять жизней. Ну, говорить, там навіть шуткували по футболу, коли там десь забіон чи якась драка, там хтось виходить, там моб на моб, кажуть, э, говорит, сына берегите, у него одна жизнь осталась, типа, аккуратно смотрите за ним. Ну и точно так же, как сейчас на войне, то есть столько моментов было, когда, казалось, за день могли убить три раза.
Які дійсно відгукнулись на цю ситуацію. Дуже багато військових реагують на цього е, бройлера, ну, досить негативному форматі. І я думаю, всі бачили ті е, міни, які записують, і відео від військових. Тобто, якби, ну, особисто я вважаю, якби це був якийсь цивільний пересічний, ну, можливо, навіть це відео не дійшло до ні до яких там офісів президента, до Єрмака, а, до такої масовності. Тобто, із-за того, що заділи саме військового честь і гідність, і спецзасоби використали, тобто обмежили волю і зробили особистий обшук, і викликала таку бурну реакцію в соціумі. Це
Сам Тищенко в суді сьогодні коментує цю ситуацію з військовим так.
Мені назустріч йшли три молодих хлопці. Один йшов з коляскою. І вони зухвало мене почали ображати. Називати мене, ей, слухай, ти голова, матеріться на мою адресу. Це вам смішно, зрозуміло. Я зреагував і зробив їм зауваження, і сказав, що хлопці, у вас дитинка, будь ласка, проходьте.
Проходьте, тут йдуть слідчі дії, вам тут перебувати не треба. Вони як один по команді підняли телефон і почали мене знімати і знімати мою помічницю. І робити аб'юз, тому що вони почали її розказувати, описувати, як вони кажуть, як вона виглядає. Після того виходив поліцейський з е, адреси. І я дивлюсь, що поліцейський, я до нього звертаюся, що я розумію, що ми одні. Я кажу, будь ласка, зверніть увагу, припиніть цю атаку на народного депутата, бо я зараз виконую службові повноваження.
Тільки дуже цікавий факт, як екс-військовий міг робити атаку на народного депутата, коли поруч з ним було немовля в колясці. Під час засідання журналісти декілька разів спіймали Тищенка на брехні. Зокрема, про те, що він розбив свій телефон під час того, як Д Б Р йому вручали підозру.
Камеру особа відмовилася представлятися фактично своїми діями.
Не відмовляюся, ні.
У зв'язку з цим я продовжую здійснювати дану процесуальну дію, а саме.
Далі вмикається світло, і ми можемо бачити розтрощений телефон Миколи Тищенка. На запитання від журналістів він каже, може, у вас недостовірна інформація щодо того, що е, я розбив свій телефон?
Слухайте, скажіть, будь ласка, а звідки інформація, що розбитий телефон? А, а звідки, звідки ця інформація? Так, а звідки? Звідки? Йдуть же слідчі дії. Може, це недостовірна інформація? Ви
І за
Але ви знаєте, що суд поки не поставить крапку, він може залишатися депутатом.
так, він може залишатись депутатом, тому треба з нього зняти мандат, треба лишити його повноважень депутата і треба...
Як ви це бачите собі, поки триває суд, з нього неможливо зняти мандат?
Я не знаю, як це повинно відбутися, але це треба зробити, тому що от всі люди, які це, оцю клоунаду бачать, що відбувається на, після Таїланда, що нічого не відбулося, пальчиком просто показали, що це останнє попередження. Тобто ця людина просто позорить не тільки опозорила от себе, вона позорить всю Україну на світовій арені. Тобто люди ж дивляться на це все.
Українці вже створили петицію про позбавлення Миколи Тищенка мандата, і за добу ця петиція набрала двадцять п'ять тисяч необхідних підписів. Далі розгляд влади. Як ми знаємо, куму Тищенка Андрію Єрмаку, голові Офісу президента України, не сподобалися витівки Тищенка з екс-військовим. Він назвав поведінку нардепа ганебною і також попросив правоохоронні органи втрутитися у цю ситуацію. На даний момент Тищенко має перебувати під цілодобовим домашнім арештом, носити електронний браслет та здати закордонні паспорти.
Все. Люди бачать, що відбувається, скільки в нього грошей лежить там під диваном, скільки він всього наговорив, скільки він всього зробив. Тобто, коли було заборонено виїзд за територію України, він відбував в Таїланді і розповідав, що він прибув туди е, спілкуватися з українською спілкою в Таїланді. Ну, дійсно, ну, ну це ж клоунада, ми ж це все розуміємо. Ну,
Ой, він би бігає, хабарі бере. Які хабарі? Не буде у вас навіть можливості Миколі Тищенка будь-яку копійку дати. Я не для того сюди прийшов. І тому я вчора казав, залиште мені мої гроші, мені немає за що бути жити. А це не смішно, я їх заробляв.
І переходимо до ще однієї резонансної справи. Видання The Washington Post ознайомилося із заявою, яку керівник штабу бригади Азов Богдан Кротевич подав до Д Б Р на Юрія Содоля. Ось про що там йдеться. У двадцять другому році Содоль не керував обороною міста і жодної години не провів у Маріуполі. Але йому було присвоєно звання Героя України. Кротевич звинувачує його в тому, що не забезпечив Азов боєприпасами та не розбудував оборонні споруди. Як твердить Кротевич, за даними Washington Post, тоді він також став свідком того, як у відповідь на прохання одного з командирів надати інструкції Содоль сказав «Нам кінець» і поклав слухавку. Нещодавно, твердиться в заяві, під час командування Східним фронтом Содоль наказав Азову наступати без необхідних артбоєприпасів. Коли були наведені аргументи, чому це неможливо, проти командувача Азова було розпочато офіційне розслідування. Генерал Содоль неадекватно керує військами, а його рішення призвели до загибелі тисяч військовослужбовців З С У, Національної гвардії та інших підрозділів Сил оборони, що призвело до послаблення позицій на фронті та втрати великої кількості територій, цитує газета заяву Кротевича. Президент України Зеленський вирішив змінити командувача Об'єднаних сил З С У Юрія Содоля на бригадного генерала Андрія Гнатова. Він не назвав причину заміни, але сталося це після низки скандальних заяв щодо генерала. Содоль публічно на звинувачення не реагував. Радіо Свобода також зверталася з офіційним запитом до Генштабу З С У. Редакція опублікує відповідь, як тільки її отримає. І сьогодні маємо заяву від морпіхів. Він не цінував ні рядових, ні офіцерів. Типовий командир часів Чечні та Афгана. Командири бригад повідомили Содолю, що на кринках військові гинуть десятками. А морпіхів відправляли наступати там, де це було фізично неможливо. Каже боєць, ми форсували і штурмували через наказ. Поки негідники отримуватимуть підвищення, ми втрачатимемо людей у безглуздих операціях. дев'яносто дев'ять відсотків військових ненавидять цього генерала за його дії. Аби цю справу не зам'яли, будь ласка, ставте вподобайки, поширюйте це відео та залишайте будь-який коментар.